Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні у нас рубрика «Книголови». А це значить, що я розказуватиму про книги, які ми придбали у серпні. Як ви знаєте, через два тижні почнеться форум видавців у Львові, і видавництва просто як здуріли. Вони цього разу підготували безліч дуже класних новинок і стриматися просто неможливо. Тому і серпневі покупки у нас досить великі, але думаю, що в вересні вони будуть ще більшими. Отже, давайте будемо дивитися, що ж ми придбали книжкового у серпні. І почну я з книг, які ми придбали в нашій літній подорожі Карпатами, ось цих. Зазвичай, коли ми подорожуємо, ми дуже багато звертаємо уваги на книги, які можна придбати в музеях чи в маленьких місцевих магазинах. Адже там є те, чого ви не знайдете у Києві, і воно зазвичай дуже цікаве, своєрідне, таке краєзнавче. Так було і цього разу, а Гуцульщина взагалі дуже багата такими книгами. Першу з них ми придбали в Косові в магазині, який називається «Жіночий труд», і зазвичай, коли ми у Косові, він зачинений. Чоловік з цього приводу жартує, що так от жінки працюють, але цього разу він був відкритий, в ньому навіть були жіночки, які там працюють. Там не тільки є магазин, там ще є музей, він утримується Союзом українок. Але як це у нас буває в нашій країні, їх дуже намагаються звідти виселити, адже приміщення їхнє знаходиться в центрі, і мер Косова дуже прагне зробити на цьому місці магазин, якого, напевно, що дуже не вистачає в центрі Косова. Ось, е, нам розказували всю цю історію, і ми, щоб якось їх підтримувати і віддячити за прекрасну екскурсію, яку нам провели по музею, який ще навіть не відкрився, купили у них таку маленьку книжечку, це Володимир Антонович про козацькі часи на Україні. Це історична книга, така просто історична класика, можна сказати. Наступні книги ми придбали в музеях Верховини та Криворівні. В цих музеях нас вже впізнають і навіть зразу радять, які книги у нас є, а яких ще немає. Цього разу ми купили ось таку книжечку «Кухня Гуцульщини». Тут є рецепти, тут є поради, різні статті. Дуже цікава книжка, справді, з таким місцевим колоритом, з місцевими назвами, з місцевими цікавими стравами. Єдина проблема, вона дуже хаотична, тут дуже багато всього, воно все в переміжку, різні автори, різні статті, дуже важко в цьому всьому розібратися, але книжка справді дуже цікава. Наступна книга – це, якщо ви знаєте, в Верховині жив такий Роман Кумлик, у нього там був музей народних інструментів, ну він і зараз є. І коли ви до нього приходили, він вам влаштовував просто виставу з співанням, з гранням на всіх інструментах, з розповіддю про музичні інструменти. Він був музикантом, він сам складав співанки, і ця книжка просто унікальна. Тут зібрані співанки, які написав як Роман Кумлик, так і співанки, які він і його родина записали в навколишніх горах. Тут е, настільки є деякі смішні, е, смішні речі, ми просто там читали і, і заходилися від сміху, особливо те, що стосується якихось любасок, е, коханок, або, е, або взагалі кохання, воно дуже, дуже таке веселе. Роман Кумлик, на жаль, недавно помер. Ми ще встигли побувати в його музеї, коли екскурсію проводив він. Зараз там е, проводять екскурсію його дочки, продовжують традиції. Дуже це була неймовірна, цікава людина.
Дуже шкода, що він від нас відійшов. Але оце видання, яке видали буквально десь півроку тому, здається, чи може трошки більше, унікальне, дуже цікаве, і я дуже-дуже рада. Це, певно, що найкраща книга, яку ми придбали всій подорожі. Ці дві книги ми бачили вже раніше в Києві. Якщо пам'ятаєте, була виставка в мистецькому арсеналі «Тіні забутих предків». І ця книга – це є детальний каталог цієї виставки, дуже гарно, професійно зроблений. А ця книга – це збірка карпатських листівок Миколи Сеньковського, які теж презентувалися на цій виставці. В Києві на виставці ці книги коштували страшенно дорого, а от в Верховині набагато дешевше. І ми нарешті їх придбали, дуже раді, тому що справді дуже професійно зроблені книги. Тут є унікальні речі, їх приємно переглядати, такий гарний формат, красивий, красивий папір. А цю книгу ми придбали, точніше, знайшли майже випадково, тому що коли ми їхали через багаті села Білої Церкви, Солотвина та Нижньої Апші, саме в Нижній Апші ми побачили вказівник, що тут є музей етнографії румун Закарпаття. Нас це дуже зацікавило, ми туди заїхали, виявилося, що це дуже гарний приватний музей, який утримує подружжя. І е, власник цього музею видає такі альбоми з фотографіями. Один з них ми придбали. Тут е, чорнобілі фотографії, які розповідають про історію його сім'ї і про історію взагалі румун Закарпаття. У нас від цього музею були дуже приємні враження. Якщо ви десь будете в тих краях, то обов'язково заїдьте, вам сподобається. А цю книгу ми придбали на Лемківській ватрі в Монастириську. Це Степан Кищак «Корені лемківської різьби». Вона розповідає про лемківських різьбярів, а Лемківщина дуже славилася цим. І тут є їхні короткі біографії, є фотографії їхніх робіт, взагалі короткі такі довідки. Цікава книжка, така досить ознайомча, але все одно цікава. І остання книга, яку ми придбали в цій подорожі, це книга з Рахова, там є музей Юрія Павловича. Він є різьбяр, він навчався в Косові, це сучасні речі, але вони настільки неймовірні, що просто неможливо відвести очей, коли ти підходиш ближче і бачиш, як зроблені ці тарілки, різьблені, то це вражає, вони інкрустовані сріблом, перламутром, різними породами дерева, бісером і так далі. Кожна з них присвячена якійсь історії гуцульського краю, якимось людям цього краю, чи просто виражають якісь вірування, уявлення автора. Це справді сповідь його душі, нас дуже вразила його майстерність, ми дуже приємно з ним поспілкувалися, і ця книга якраз розказує про цей музей, про автора, про його роботи. Тут є присвята від нього і дуже багато е, фотографій з, з його роботами. Дуже ми приємно провели час і раді, що знайшли цей музей і познайомилися з автором. І перейдемо до книг, які я придбала уже в Києві. Почну я свого замовлення на сайті видавництва Старого Лева. Це було моє перше там замовлення, і в подарунок я отримала набір таких листівок, які можна розмальовувати від Джоанни Басфорд. Дуже приємно, бо я їх давно хотіла. А книги, які я там замовляла, це Ян Мартель «Життя Пі». Дуже багато чула і про книгу, і про фільм, але вирішила, що перше я книжку почитаю, а потім буду фільм дивитися.
Як ви знаєте, це історія хлопчика, який опинився в океані разом з тигром, і як вони там виживають, має бути щось таке пригодницьке. А друга книга – це Богдан Волошин «Політ золотої мушки». Я хотіла її купити, тому що дивилася фільм «Політ золотої мушки», в якому знімалося дуже багато моїх друзів, і якщо ви його ще не бачили, то обов'язково знайдіть і подивіться. Він такий з таким цікавим карпатсько-галицьким акцентом, дуже своєрідний, смішний, і е, думаю, що ці оповідання теж такими будуть, е, з таким галицьким старосвітським гумором. От, більше не знаю, що від цього очікувати, почитаю, розкажу. Я вирішила продовжувати знайомитися з творчістю Рея Бредбері і придбала його твір чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Він про книги, він така своєрідна фантастика антиутопія. І думаю, мені буде цікаво з ним ознайомитися, тому що «Кульбабкове вино, повторюсь, мені дуже сподобалося. Ще одна прекрасна новинка цього літа – це Стівен Гокінг і Леонард Млодінов «Найкоротша історія часу». Книга культова, яка перекладена багатьма мовами, яка відома всьому світі, тепер є українською мовою, в якій дуже просто доступно пояснено якісь фізичні, космічні закони про час, про наш всесвіт. І мені дуже буде цікаво почати, тому що після казки Стівена Гокінга про Джорджа і таємний ключ до всесвіту я дуже зацікавилася цими питаннями, тому що справді про це знаю дуже мало, а тут є цікаві малюнки, схеми і доступно все це все пояснено. Ці три книги я придбала в видавництві комубук. Якщо ви не знаєте, це видавництво, яке займається краудпаблішингом, тобто вони оголошують декілька книжок на чергу видання, ви вибираєте, які вас цікавлять, вкладаєте свій внесок, тобто купляєте книгу за собівартістю, і коли книжка видана, ви отримуєте свій примірник. Це дуже зручно, справді ціна від магазинної потім дуже сильно відрізняється. Єдиний мінус – треба довго чекати, поки нарешті вони видадуться. Але я таки дочекалася, і перша книга, яку я замовила, це Трумен Капоті «Сніданок у Тіффані». Я взагалі не знаю, про що книга. Я повелася на красиву назву, на красиву обкладинку і на гарні відгуки. Знаю, що це якась зворушлива, добра, ностальгійна книжка, і більше не знаю нічого, а коли вже прочитаю, тоді вам розкажу свої враження. Наступна книга – це книга сучасного французького філософа Алена Бадьо, його етика, його філософські погляди на це. Е, наскільки я так розуміла з анотації, напевно, що ми з ним не зовсім сходимося у поглядах, але я люблю читати про те, що думають супротивники, взагалі про сучасну філософію, тому що дуже люблю цей предмет, е, тому, думаю, ця книга буде мені цікавою. А ось третя книга – це та, заради якої я і робила це замовлення, це Євгеній Замятін «Ми». Дуже я хотіла прочитати цю книгу, адже коли говорять про Орвелла і про його антиутопію, то зразу згадують і цей твір, вони такі йдуть, йдуть парою. І мені було ж цікаво, про що він написаний. І коли я дізналася, що його видають ще українською мовою, нарешті вперше, звісно, зразу ж його замовила, дуже його чекала і ось уже починаю читати. Наступна порція книг буде від видавництва «Наш формат». Перша з них – це така пара від автора Сет Годін «Усі ми трохи дивакуваті» та «Пробуй, не зупиняйся». Це насправді книга одна для мене, одна для чоловіка. «Пробуй, не зупиняйся» зараз для мене, думаю, буде актуальною, тому що вона розказує про те, як не чекати вказівок зверху, а брати ініціативу в свої руки, придумувати якісь нові цікаві проекти І я розумію, що зараз мені треба саме така книга, тому що я зазвичай боюся пробувати щось нове. А ось другу я купляла для свого чоловіка, усі ми трохи дивакуваті. Вона про те, що в сучасному світі вже не треба бути таким, як усі, а більше цікавляться інакшістю, і для того, щоб бути успішним, треба бути собою, як не боятися цього робити, як в цьому новому світі індивідуальностей виживати і бути цікавим. Книги доволі стислі, можливо, не дуже глибокі, але е, цікаві. Знаю, що чоловік цю вже дочитав, я ще не починала читати, але все одно дуже дякую нашому формату за те, що він видає такі класні бізнесові книги, які до них в Україні майже ніхто не видавав. І ще одна їхня книга, яку я дуже сильно чекала, це Айн Ренд «Джерело». Після того, як я прочитала того року її «Атланта», трилогію, я довго не могла відійти. Я знаю дуже різні відгуки на цю книгу, але я вважаю, що це була просто геніальна книга. І я дуже хотіла ще щось такого почитати важкого, інтелектуального і цікавого. І дуже рада за це видання «Джерела». Воно таке важкеньке, дрібним шрифтом, його досить багато, так що це таке чтиво надовго. Ось, дуже дякую видавництву за цю книгу, я ж дуже її сильно очікувала. Тут тема така вже знайома для Айн Ренд, це сильні чоловіки, люди, які досягають чогось своїми руками, суспільство ледачих, яке цього не розуміє. Ось, а все інше я дізнаюся вже в процесі читання. Наступна книга – це також видавництво Старого Лева, але ця книга цікава тим, що в ній використані фотографії з нашої етнографічної колекції «Кровець». Це скриня «Речі сили». Артбук, який має декілька авторів і який розповідає про ті речі, які колись були у скринях наших прабабусь. І, як кажуть автори, це такий must-have, який має бути у кожного. Ну, тут ми трошки з ними не погоджуємося, і, напевно, що формулювання речі сили – це не зовсім наше, але не будемо про якесь ідеологічне наповнення книжки. Естетично воно неймовірно красиве. Тут гарна тканинна обкладинка з тисненням. Всередині дуже красивий друк, красиві колажі, тут є друк на кальці, на плівці, витинанки, дуже багато всього. Тут розповідається про ікони, рушники, килими, прикраси і так далі. Дуже багато всього. Цікаві такі колажні ось речі. От я не можу її тримати в руках. Такими були наші книжкові покупки серпня. Я надію, що вони для вас були цікавими та корисними. Ми побачили якісь книжечки, які теж захотіли придбати. Підтримуйте наших видавців, вони зараз дуже стараються, видають просто безліч прекрасних літературних новинок. Я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!